Привіт! Слава Україні! Отже, друзі, сьогоднішній ранок почався з нагадування мого журналі... друга і журналіста-розслідувача Андрія Дзиндзі в себе на сторінці про наших циніків і про тих фарбованих лисів, та, фарбований лис. Була така колись громадська ініціатива, де громадяни намагалися витягнути на гора отих прихованих, перефарбованих людей, друзів режиму Януковича, які намагалися залишитися там на, ну, на, на посадах, зайти в органи керівництва державою. Ну і фактично ці люди намагалися зробити, але громадянська ініціатива полягала в тому, щоб їх витягувати, показувати всім. І, в принципі, постмайданівська влада намагалась також не балуватися з такими призначеннями. І ми всі, в принципі, були категорично проти, щоб люди режиму Януковича, ті, які намагалися розкатати Революцію Гідності, не потрапили до влади. Ну, на сьогоднішній день постмайданівська влада була дискредитована на каналах Г плюс Г і інших. От, і, в принципі, ну, це вже історія. Тим не менше, тим не менше, я хочу вам всім нагадати про те, що люди режиму Януковича, тобто так звані реваншисти, прихильники Медведчука, ті, які були в його партії, партії, яку очолював Медведчук, ну, можливо, хтось не знає, вони сьогодні в партії «Слуга народу». І їхній цинізм на сьогоднішній день зашкалює. Тобто він сьогодні перетворився, ну, на такий зашквар, який, в принципі, для тих, в кого хороша пам'ять, нічого нового. А для тих, хто забув, я хочу зараз нагадати саме в цьому невеличкому-невеличкому відео. Отже, людина декілька років тому виходить і каже: Томос, та це піар-акція Порошенка, яка придумана для виборів. Ну, я зараз не цитую, у вас тут появиться скріншот висловлювань цієї політикині, цього політика пані Ірини Верещук. І ви знаєте, в принципі, ну, логічно, тому що їм всім, ну, все було таке, знаєте, все українське було чуждим. Ну, є таке росіянське слово. От, тобто це все їм було чуже. В компанії майбутнього президента вони сміялися над Томосом, називали його термосом, а потім казали, що взагалі на хліб не намажеш. І сьогодні ця політикиня виходить з портретом президента і з постом про те, що Томос – це така перемога України, це мрія мільйонів українців. І це взагалі, бо ж у нас ж була нещодавно річниця підписання оцього е, славнозвісного, е, скажімо так, е, ну, релігійного документа, церковного документа, про який ми мріяли, ну, більше як триста років, і Україна до цього йшла, тому що колись у нас оцю от, е, нашу українську церкву вкрали.
І Богу дякувати, так сталося, що ну, все вернулося, як то кажуть, правда перемогла і все вернулося на свої місця. Але ще раз наголошую, яким циніком треба бути, щоб сьогодні розповідати нам про те, як вона розуміє, що це так потрібно було, що це мрія, тра-ла-ла, на фоні президента Зеленського. Ну яким боком ви вже до того ТОМОСА? От чесне слово, ну просто би написали би, привітали би, і, ну, і ви будете розповідати нам про піари. Тому, друзі, я для того, щоб, можливо, в когось за коротка пам'ять, зробив цей такий ранковий невеличкий відеосюжет, а далі буде. Хоча, скажу вам відверто, попри всі негаразди, Україна ще на один крок ближче до перемоги. Слава Україні!